Всім привіт, друзі! Ви бачите, який зараз день?
Так, 90-й.
99 ночей.
На жаль, цей. Я проспав і там. Ну, та не з'їдай все!
Ну я голодний.
Голодний, блін.
Ну я голодний.
А тепер АФК. Не, точно треба.
Що такого? Ми скажемо.
Коротше.
Нет, нет.
Там таке було. Жаль, що ви не можете.
Тимур, виживай, виживай!
Виживай, давай! Ти зможеш. Ми віримо в тебе. Давай, це жесть. Ми повернемося на 99-й день.
Ага.
Коротше, підписники. Там було, ми врятували три дитини, дуже багато там культистів, а то ми покинули цю базу. Я зроблю все, щоб вам показати, що було. А я постараюсь викласти це. Коротше, там три ліжка, радар, така база. На жаль, ви може її не побачите, на жаль. Ну, 90-й день.
І далі збираємо їжу.
Так. Ну, якщо ви чуєте, що ми, якщо щось так або скрипить, або ми щось погано говоримо, так, ми просто їмо.
Ну ми їмо.
Ми генії.
Уже скільки? Уже 40 днів ми їмо.
Знімаємо від. Хм.
Ну, це.
Ха, ну так. Цих днів.
І ХП у нас це не восстановлює. День день.
Так.
Тому що
Так.
просто кудись бачити, бо ми їх просто не будемо вбивати.
Так. Не жирай все.
97-й день.
Йома, ще один день. Та я навіть не буду зупиняти. Хай ви це по Олень голоді.
Вони не будуть, вони не будуть бачити.
Так. А то це буде позор. Це буде просто позор. І якщо ви такі, це жесть, це жесть, дивіться, скільки ми прожили, ми не хвастаємося.
Я надіюсь.
Ми просто хочемо поділитись з вами нашими емоціями.
Ну це просто жорстко.
Так.
Просто такі раді.
Так.
Ну я в шоці, що я натворив.
Так, завдяки Саші ми це зробили.
Та завдяки просто ви всі мої.
Так. О, дякую. Там написано возродиться, значить, там десь будинок на дереві. Пон, я пон.
Ні, ну я знаю. Дивіться, якщо хтось помер і у вас нема бандажа і у вас костер потушен, краще цей. То на базі! То на базі! О, це цей пацан залутує! Я з ним, дивіться.
Я теж з ним.
Дивіться, яка база, бачите?
А в мене просто гігантський топор.
От щоб не здохнути. Коп'єм доб'ю! Ах!
А, у мене є ж коп'є. Пацана мало хп.
Револьвер.
Там ще дуже багато хп.
6 патронів тільки. Ні, в мене мало хп! КП!
Валі.
КП! КП! Як? Забери мою... Ля, ви криси!
За мною культист.
Нечесно! Коп'єм.
Ні, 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 ні.
Давай. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Я помер в останній день. Тич. Просто тич. Ну, ми проживемо більше, ніж 99 днів.
Тебе пацан взяв.
Так, я знаю. Забирай їду. Іди в будинок на дереві, він десь тут. Олень сейчас голоден. Давай! Шукай десь щось. Є, залізай, давай. Коротше, підписники, я тоді зупиню, а то я просто тут. Коротше, підписники, пацан помер.
Я знову один?
Знову один живий. Саша.
Альфа.
Йо-моє.
Ні, він у день має пропасти.
Йо-моє. А, ну так, коротше, це коротше. 28 секунд. Бачите? 24, 23, 20, 20, 23.
Мені патрони цей. Для винтовочки. Бачу чотири трупи.
Ага. Просто дич.
Йо.
Дич. Повна. Є,
Білочка.
є, дивіться, дивіться цю сценку. Дивіться. Він просто не може нас дістати. І він тікає.
День.
104.
104-й.
Дивіться, і він тікає туди, в каналізацію. Один голоден.
Один. День?
Жесть. Жесть. Підписники, по мені навіть зараз із-за цього мурашки потекли по шкірі просто. У мене реально зараз мурашки.
Та ні, то ще не кінець.
Ну, та, у тебе ні, у Саші на кінець то саме. Повна дич. Якщо мене возродять або щось таке, ми до вас повернемося.
Типу, що мені написало?
А я не знаю, це менюшка.
Я думаю, скільки в мене буде хп?
І голоди.
Їда. Їда є?
Є.
Є, бери. Хух, я зупиню. Підписники, Тимур говорить, ми прожили. Він говорить, типа 99, він говорить, прикольно. Зараз, тільки що.
Що?
І зараз ми говоримо, і він теж, і він говорить, прикольно. Та яке це прикольно, це ідеально. Ні, ну не треба. <laughs> Ні, ну орати так бешеним не треба бути. Так радуватись прям. Підписники, типічний Тимур.
Я права.
Давай, о, Саша бігає. Коротше, та от
Я ще.
Я бігаю в пошуках їди.
я бачу. Коротше.
Їда сама себе не закопає.
Біля мене їда є. Якась.
Біля тебе, але біля тебе є кустіще теж.
Ну, вони тебе не замітять. Ну, вони далеко.
А чё вид? Ложка.
Що?
А чё голод у нас это не мясо, а вилка и нож.
Не знаю. Коротше, дякую, що мішок взяв. Я зупиняю. Так, зараз, Саша, бережи себе, а то олень хоче їсти сьогодні.
Я сьогодні навіть нікуди не
Да. Тільки сюди вниз, щоб за їдою. А нам що? Нам вже байдуже. То що нам цей дощ дасть? Нічого, у нас і так костер потушиться. Це у нас типа цей. Це у нас, якщо ми проживемо 200 днів, це типа у нас буде челендж прожити 99 днів без вогня. Ну ми не хочемо таке знімати.
Ні, будем, нехай цвіте.
Ні, я говорю це. Я говорю зараз. Ми не хочемо знімати, ми просто виживали, хотіли вам показати.
Просто ми хотіли викласти в YouTube Short, а перетворилося у доросле відео.
Так. Так. Це та просто гігантське відео.
Ладно.
Уже 8 хвилин. Ну, жесть повна. Так, коротше, у Саші на телефоні 15% ми вирішили. Він зараз назбирає їду і буде АФКшити на заряд. А то просто не хочеться помирати. Ну ви ж самі розумієте.
Интересно, как?
Але ми побачили дуже прикольну сцену.
Так.
Ну я до кінця її подивився.
Так. Я теж.
Я тоже?
Я спеціально вам подивився і показав.
Блін, за це можна і підписати.
Так.
Я серйозно.
За це так. І поставити лайк.
Я серйозно.
Так.
За такі старання.
Так що не пролистуйте.
Так.
Якщо хочете, щоб ми знімали без м'яса, без їди, просто.
Так, і просто тут, в будинку на дереві без вогня. І, та, цей, і просто, щоб там виконати квест
111. Просто злоє.
вегетаріанця, оце, то постав, хай набереться під цим відео 5 лайків. Ну це ми не можемо навіть назбирати так багато. Ні, добре, 6 лайків. Має бути.
Просто набирають інші погані ой.
Так. Так. От чого ми не можемо так набрати?
А інші ні.
А вони можуть. Хто здох? А вони були живі?
Я єдиний був
Був пацан живий?
Ля, я криса.
Жесть повна. Це реально.
О, їда.
Підписники, і якщо може бути щось з мікрофоном, що нас не чути, а Тимура дуже. А то я, якщо говорити через той пристрій, на який ти знімаєш, тоді погано чути. От чого колись Тимур просто говорить дуже голосно, а я взагалі мене не чути. От чого. Ну, я говорю просто.
Говорить так.
Коротше,
Ой, мало часу лишається.
жесть. Просто жесть, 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 жесть. Не, ні, нема.
Мало часу, поки я не йду до цей.
Та тут біля. Коротше, зупиняю. Коротше, геніально. Саша зробив, типа ми разом, він зробив мене як камера, щоб дивитись, що там є. Просто на дворі. І буде через мій планшет, а просто там АФК. Щось він геній. Напишіть в коментарях "Саша геній". Тоді я зрозумію.
І ми лайкнемо це відео.
Так.
Не важко це.
Дивіться.
Пять,
Коротше.
шесть,
Кожен, хто напише під цим відео, ми лайкнемо. Чесне слово.
А може бути, я тебе до костра відніс?
<laughs>
Бачиш цей?
Як культисти нападають. Дякую.
Ага, може.
Жесть просто. Окей, зупиняю.
111 день. Давай.
Коротше, 118-й день.
17.
І якщо буде 1000 ми наберемо, то тоді ми спеціально здуємося.
То олень щодня голодом.
Ми вам покажемо, як цей, і скільки там буде культистів. Коротше, ми на 150 день повернемося до вас.
Ходим.
Ну, якщо щось буде дич, то тоді не на 150, а до.
Так. І, друзі, до речі, і коли ви будете грати після 99-го дня, то олень щодня буде голоден.
Ну, жесть, просто дич.
А я не пять голоден.
Так, підписники, це правда, знову олень голоден дича.
Та, це правда, те, що я вам казала.
Після 99-го дня він кожен день голоден. Так що будьте обережні.
Так.
Йо-моє, підписники, у Саші 1 міліметр здоров'я. На нього напав простий вовк.
Ні, я на нього напав.
А, Саша на нього напав.
Окей, а тепер виживаємо мільярд цей.
Дич, проста дич.
Мільярд днів. Дякую, Влад, що ти цей. Мені як фонарик, тепер я йду до тебе і цей.
А. Ой.
Ой, хвилина тільки якась.
Если проживете миллиард дней, то по жизни вы так много дней проживете.
Ай, да. Так,
А еще вас, конечно же, родители. А
Хоч би це не Тимур.
і ще якщо цей. І ще якщо це Тимур.
Влад, я більше.
Так. Я бачу.
Це точно Тимур!
Давай. Так.
Я бачив тебе! О, ти пішов по аптечки, блискавка чуть у мене не вдарила.
Ух. Ну, жесть, підписники.
Я бачу базу нашу.
Ночь приближається. Давай.
Друзі, ми прожили 125 днів.
25. Мінсу. Коротше, якщо набереться 50 цей, 50 лайків, ми спалимо лице.
8,
Так.
5, 4, 3, 2,
5 секунд.
Один.
1.
Ну, ви були хорошими друзями.
Так. На жаль.
На жаль, але 125 днів!
Ну скільки ми прожили? Так, зараз ми повертаємося в головне лобі і з вами прощаємося.
3.
Окей, і на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер.
І Саша Чі та.
Тимур Легенда!
Та.
І, до речі.
І зайдіть на канал Тимура теж. І він купив зараз собі медика.
Так.
Дивіться, скільки у нас всього.
Та, оце вам.
Дивіться, у мене 33.
Типа, що це за кристал?
Оце охота.
А,
І у мене 65!
що ти можеш кого купити?
Уля-ля, труля-ля. Я б міг купити оцього фермера.
Окей, я понял.
Я б міг. Його нема, ну стоп.
А.
Йоу. Так нормально.
56.
Все, окей. З вами був я, Влад Хакер і
Саша Чі.
Тимур. Всім па-па!